На засіданні постійної комісії з питань екології та раціонального природокористування Полтавської обласної ради розглянули 8 питань порядку денного. Зокрема, затвердили депутати регіональну програму охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів та забезпечення екологічної безпеки на період до 2027 року.
Рекомендувати Департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації забезпечити подальше виконання регіональної програми охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів та забезпечення екологічної безпеки з урахуванням регіональних пріоритетів Полтавської області на 2022-2027 роки, програму довкілля 2027 та реалізацію визначених у ній заходів. Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Депутати погодили перелік природоохоронних заходів для фінансування з Фонду охорони навколишнього природного середовища Полтавщини у 2024 році. Серед об'єктів екологічної мережі, на які надійшов запит щодо фінансування – охорона водних ресурсів, повітря, земель та берегоукріплення.
Регіональному офісу водних ресурсів з Полтавської області на берегоукріплювальні заходи на Кременчуцькому водосховищі в районі села Мазаліївки Глобинського району, перша черга, 15 мільйонів. Департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної державної військової адміністрації на розробку проєктів створення території об'єктів природно-заповідного фонду 1 245 тисяч.
Розглянули депутати і низку питань, що стосуються діяльності заповідних територій. Зокрема, заслухали річні звіти керівників регіональних ландшафтних парків Кременчуцькі плавні, Криворуцький та Диканський та визначилися з програмою фінансування комунальних установ природозаповідного фонду Полтавської обласної ради до 2028 року.
Було здійснено рейдів 57 з метою попередження браконьєрства, складено актів обстеження стану природних комплексів 7, складено актів вилучення безхазяйних знарядь 7, ну і вилучено сітки, раколовки, ятері 15 штук. У 2023 році на території парку зареєстровано 6 кримінальних правопорушень проти довкілля. Це забруднення території, це незаконні порубки.
Програма на період 24-28 роки заплановано фінансування комунальних закладів, комунальних установ природозаповідного фонду РЛП Диканський, Кременчуцькі плавні, Дендропарк Криворуцький на загальну суму 28 мільйонів 33 тисячі 980 гривень.
Крім цього, на комісії вирішили відшукати можливості забезпечити інспектування та встановлення межових знаків на територіях усіх регіональних ландшафтних парків області. Серед інших питань порядку денного – хід виконання обласної програми ефективного використання земельних ресурсів до 2027 року та поводження з побічними продуктами тваринного походження на період до 2025 року.